Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише про терміновий дзвінок Патрушева особисто до Ердогана. Розмовляли годину, що знову ж таки підсилили чутки про перехід влади від Путіна до Патрушева. Можлива тема розмови – майбутні переговори України і Російської Федерації під посередництвом Ердогана. Після смерті Путіна умови зм'якшилися. Це може зацікавити увесь світ. За дивним збігом обставин Путіну дуже погано стало в неділю, хоча посилань до цього ніяких не було. Колишній співробітник ка де бе і Служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Жирнов назвав людей, які можуть вбити президента Російської Федерації Володимира Путіна. Не виключено, що в неділю з цього друку приклали саме вони. Про це колишній співробітник ка де бе і Служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Жирнов сказав в ефірі двадцять четвертому каналу. Транзит влади можливий в будь-якій країні, навіть самій людожерській, тому що люди смертні. Путін все одно помре коли-небудь. Настане момент, коли ця людина піде з влади, настане ситуація, коли потрібно буде передати владу комусь іншому, сказав Жирнов. Він нагадав, що за нормальних умов Конституцією ер еф передбачено, що влада тимчасово переходить до прем'єр-міністра, який організовує нові президентські вибори не пізніше, ніж через дев'яносто днів після смерті попереднього президента. Якщо ненормальні умови, коли його скидають, Путін може організувати теоретично транзит влади за прикладом Єльцина. Він може сказати: я втомився, я йду, і ось мій приймач там Дмитро Медведєв або син Миколи Патрушева, міністр сільського господарства Дмитро Патрушев, Кирієнко або хто завгодно, зазначив Жирнов. Путін і сам по собі, знаючи його владу не віддасть. Він хотів віддати цю владу абсолютно спокійно в перші два терміни. Він не збирався залишатися президентом після дві тисячі восьмого року, потім щось зламалося, заявив Жирнов. Він вважає, що в будь-якій диктатурі найчастіше влаштовують переворота. Наймовірніша річ, яка може статися в такій ситуації, його вб'ють і саме його охоронці, вважає екс-співробітник ка де бе. Зокрема, на його думку, це можуть зробити директор Федеральної служби охорони Дмитро Кочнєв або представник президентської охорони Олексій Рубіжний. Ці дві людини постійно знаходяться в контакті з президентом Путіним і забезпечують його безпеку, сказав Жирнов. Путін може вбити будь-яка людина, яка вхожа до нього в контакт, підкреслив екс-співробітник ка де бе. У зв'язку з цим він вважає, що вбити Путіна може патріарх Кирило, духівник Путіна, митрополит Тихон Шелкунов або Аліна Кабаєва. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.